Несли старий ноутбук, почистити, змастити вентилятор, поставити ес ес ді-шку. Батарея не тримає, то зрозуміло, ніхто її міняти не хоче. А ото я його включив подивитися параметри, виключив і лишив, лишив на пару годин. Приходжу, беру в руки, а батарея аж пече. Ото вона нічого не тримає, але контролер її чомусь ще в захист не загнав, пробує заряджати, і вона страшно гаряча. Я думаю, захист то спрацює, воно би її там відключило далі чи відключить, але сам факт, що батарея дико гріється. Тому будьте обережні, я її, напевно, випотрошу, залишу просто корпус, емітатор, щоб не було дзюри в корпусі, а начинку викину. І ноутбуки вміють створювати проблеми. Ото залажу, залажу, бачу ще стару рідну заводську пасту. Ставлю пасту, але мені не подобається, як працює вентилятор, при тому, що я його вичистив, розумію, що ту пасту, що я дав, таки сюди не пасує, треба давати нормально мікс четверту. Заодно бачу, що рідна жвачка пішла гайту, то я її викидую і ставлю алюмінієву прослойку. То вже в мене є вирізані по, підібрані по товщині. Відповідно на термопасту замість терможвачки даю алюміній. І основна проблема: при інсталяції драйвера стає чорний екран. Я вже думав назад вертатися на сімку, але випадково, чисто випадково замітив, що якщо нажати кнопку включення, кинути в сон або закрити відкрити кришку, він стартує, нормально працює. Проходить всі тести, проходить всі режими роботи без проблем. І єдине, що при першому включенні до входу-виходу в сон, чорний екран і крапка. На фоні звук є, все працює, все нормально. Так от, якось так небагато про це в інтернеті, але вдалося знайти. Виявляється, це баг BIOS, тобто треба оновити BIOS на останній, який є на вебсайті. Хоча і останній BIOS поняття немає про Win десять, але якщо прошити останній BIOS, бага з чорним екраном при включенні немає. І добре, що не викинув стару батарею, бо вона хоч не тримає, але без неї хрен прошиєш BIOSом рідною прошивалкою. Цікаво, воно якось пише спочатку одну область, верифікує, коли порядок, тоді другу область. Затирає, пише і верифікує. О, ну і все, тепер залишається... Ні, ще й третю область робить. Ну і щось лишає, звичайно, тому що є області, які не треба міняти, де є серійні номера, якісь налаштування, тут же і ем е регіон, тому що це вже ай три. А ну, чи буде чорний екран, чи ні?
Ні, тепер гарно запускається з вітанням зразу. Без проблем. Добре. Домучив. Базік робить всякі чудеса. B S W п'ятсот вісім бездротова зарядка. Десь на неї розлили рідину. Надіюсь, що то була вода. І принесли з проханням подивитись. Мов, щось блимає, але не заряджає. Якесь воно вже розібране. Причому розібране так досить акуратно. Таке враження, що накладка з двох частин складається, просто одну не принесли, бо воно не є виламане. Форма дає зрозуміти, що ця частина розрахована на якийсь наручний електронний годинник, а друга на що не знаю. Написи на платах намікають на можливість роботи з різною потужністю. Мабуть, це стосується обох перетворювачів зразу. В нас двадцятичотириватна версія. В око падає симетрія. І бачимо мікроконтролер. Два мікроконтролера. На кожен канал свій, є розпайка, тобто воно якесь мудре, його можна переінакшувати. По-різному розташовані датчики температури. В тому, що годинник посередині, в тому, що щось інше просто збоку. З ліцендрату намотана котушка, знизу ферит, корпус алюмінієвий, кришка пластик. Type-C порт, видно корозію. Йдемо мити. Йдемо по принципу супротивному Тарасу картоплі. Тобто, чим воно знищене, тим його і відновимо. Тому беру трохи мила, теплої води і пуцую. Ось вона, після банних процедур плата. Бачите, як гарно вимило? Звичайною водою з милом, тому що вода — це є один з найкращих на планеті розчинників. Є окремі моменти, коли вода не справиться, але оскільки тут корозія виникла через воду, то утворилися водорозчинні солі. Відповідно, водою вони легко змиваються. Просто видув зжатим повітрям і термовоздушкою висушив, ще навіть не пропаював, бо поки не бачу наглої потреби. Зараз під мікроскопом буду вивчати, чи треба щось пропаювати. Бачив, трохи під'їло конденсатори, але це не факт, що проблема. Основна біда в тому, що я банально не маю нічого з бездротовою зарядкою, щоб перевірити, чи воно працює. По логіці мають бути якісь імпульси на котушках. Коли йде розпізнавання правильного ай ді, визначаються параметри дозволу на зарядку, запускається перетворювач і вже помпує потужність. Явного нічого не бачу, конденсатори чуть під'їло, але то би не мало бути страшно. При подачі живлення воно ся включило і, і блимає, так як і казали. А от чи буде заряджати, треба знайти якийсь гаджет, який підтримує таку зарядку. Знайшов якогось дзигара, дзигарка, а не то, що ви подумали, але він розбитий, неробочий і не працює. Навряд чи на нього буде якась реакція.
Нема жодної. І він теж не вмикається, не заряджається на рідній зарядці, тому не показник. А на дзигар, може, ми колись глянемо, коли в мене буде вільний час. Що в нього всередині, чи його можна зробити. Еко з традиційним overload. Особливість в тому, що була в ремонті в Києві. Я не хочу сказати, що це погано. Мені просто цікаво глянути, як роблять професіонали. Я вже один раз когось хвалив. Цікаво, що буде цього разу. Всередині чистенько, гарненько, особливих зауважень немає. Це конденсатори зарядилися, значить низьковольтні запобіжники цілі. По виходу ка зе нема, по входу ка зе нема. Запобігач спалений. Ого-го, запобіжник спалений, значить прилітало по входу. Знизу плати все культурно, акуратно. Видно, що мінялося, транзистори мінялися, драйвера мінялися. Назад лаком не залили, це не проблема. Я теж вважаю, якщо станція домашня, то її нема чого повторно лити. Ми знову маємо коротке на ді сі шині, значить в нас знову під заміну драйвера і транзистори. Питання, чому згоріло і як, бо в людини стоїть автомат, точніше перемикач вводу в резерву. І як згоріло, не зрозуміло. Але спалений вхідний запобіжник дає зрозуміти, що щось прилетіло по входу. Може, гроза, все ж таки літо було. Що цікаво, офіціали використовували брендові транзистори для ремонту. Ось вон самі стояли. шістдесят на шістдесят ге бе тешки. Але це мало помогло екофляшці. Корпуса аж потріскали, видно, отгоріло. Наші люди навіть з оригінальними транзисторами вміють спалити. Керамічний ізолятор відвалився і дивіться, під ним узор, який красивий. От мені цікаво, що це, пампінг узор? Тобто воно таки видуває при перепадах температури, чи як? Бо воно не є засохшим, тут є жижа, і якраз ця жижа от сформувала ці такі переходи. Переставляю всі на свіжу пасту. Маю оригінальних китайців, тож ставлю в оригінал. Хто би міг подумати, що Китай може бути оригіналом. Але так буває в наш час. І як казав мій знайомий, якби то було тільки транзистор, я би міг і сам поміняти. Тож в їзду тепер драйвера і обв'язочки. Ну що, давайте дивитись, чи я щось не опустив. Є. Добре, вихід працює. Тепер зарядка. Трохи страшно. Включаю на slow. Подаю двісті двадцять. Байпас пішов. А що з потужністю?
Потужність пішла. На повільній кіловат двісті п'ятдесят грубо бере. Немало для повільної зарядки. Включаю фаст. Тут мені, щоб автомат не вибив на подовжувачі. тисяча триста, тисяча чотириста. Був провал і воно зупинилося, ось скинуло. То, напевно, пробував подовжувач відключитися. Перемикаюся на slow, відключаю двісті двадцять, є перехід на батарейку. Китайський шнур аж гарячий, блін. Китайське гамно з біметалу. Добре, можна тепер зібрати і тестувати на повній потужності.